У грудні 2024 року між Марганецькою та Ковельською громадами було підписано меморандум про співпрацю в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Завдяки цьому у червні 21 дитина з Марганця мала змогу відновитися та насолодитися насиченим відпочинком, який підготувало наше місто-партнер Ковель.
В рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади», який був ініційований президентом України Володимиром Зеленським та за сприянням і координацією Міністерства розвитку громад та територій України, в грудні 2024 року між головами Марганецької міської територіальної громади Боровиком Геннадієм Васильовичем та головою Ковельської міської територіальної громади Чайкою Ігорем Леонтійовичем був підписаний меморандум щодо налагодженої системної взаємодії та про співпрацю задля сприяння єдності та стійкості, а також подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідно до цього меморандуму між громадою Форпостом Марганецької міської територіальної громади та громадою-партнером Ковельської міської територіальної громади був підписаний узгоджений план співпраці. А саме, один із пунктів цього плану були соціально-культурні заходи, тобто це відпочинок дітей нашої громади, оздоровлення.
Протягом 19 днів юні марганчани проживали в турботливих родинах мешканців Ковельської громади, які гостинно їх прийняли як рідних. Також для дітей було підготовлено різноманітний відпочинок.
Нас зустрічали щиро, привітно, зі смаколиками, з радощами. Дітям подарували велику кількість посмішок, позитивних емоцій, ну, всього найкращого настрою і так далі. Я думаю, що їм сподобалося.
Які активності були організовані для дітей у Ковелі?
Першу половину дня всі діти були в пришкільних таборах. Пришкільні табори дуже активні були. Це було Євробачення, бої з водою на пістолетах. Там, ну, тобто постійно якісь були активності. Після цього управління освіти підготувало кожного дня, навіть на вихідних, була підготовлена якась програма. З нами працював психолог. Далі були екскурсії. Екскурсії були до такий екопарк Аміла. Дуже цікавий, там, де благородні олені, красиві, просто неймовірні коні. А далі ми були на Волинській Січі, Вовчак. Там нам розказали не тільки про історію УПА, а й показали, і мольфарка місцева нас годувала кулішом, чаєм із трав. Далі були музеї. Історичний музей Ковельський, музей Лесі Українки, тобто там, де вона народилася, і бачили всі ці якраз її домівку. Ну, це було дуже цікаво, пізнавально.
Насправді мені сподобалося все абсолютно. Ну, було дуже класно. А найбільше мені сподобалось, напевно, квадроцикли, тому що це дуже драйвово, ну, цікаво. Також мені сподобались різні екскурсії по музеям Ковелю. Ми навіть були в домі, де Леся Українка провела своє дитинство. Також мені дуже сподобались байдарки, тому що це дуже цікаві емоції, класні враження. Я б хотів дуже подякувати нашим родинам, які нас прийняли, тому що вони дуже класні, вони нам показували теж Ковель, вели всякі екскурсії, навіть звозили нас на Світязь.
Сказати чесно, мені сподобалося буквально все. Але от найбільше це квадроцикли, байдарки і екопарк Аміла. Тому що оленів ми побачили буквально отак от, і можна було їх погодувати, погладити. Це було неперевершені враження, емоції, клас прям. Квадроцикли. Нас привезли, хотілося ще, ще і ще. Байдарки точно так же. Нас привезли, це було вперше, коли я сідала на байдарку, я вилізла вся мокра, але це були емоції прям просто супер. Дуже вдячна родинам, які нас приймали, тому що дівчатка, у яких ми жили, вони просто кайфові, прям супер, тому що возили нас і на Світязь повезли, ми там вперше були, це прям клас було.
Ну, насамперед важливо для того, щоб наші діти хоч трошечки перезавантажилися, тому що насамперед зараз наше місто знаходиться в зоні бойових дій. Ми потерпаємо, діти перетерпають. Я думаю, що це дуже важливо, тому що діти там отримали купу гарних емоцій, вражень від гарного міста, від зустрічі мера, начальника управління освіти. Ми дуже-дуже подяку висловлюємо нашому меру за те, що в такі тяжкі часи наші діти можуть відвідати такі тихі, це дуже-дуже корисно їм відвідати тихі місця, які хоч ще є на Україні у нас. От, Зіна приїхала з переповненими емоціями, вона була радісна, довольна. Ми попали в дуже гарну сім'ю, де вони дуже подружилися з дітьми, з батьками. Ну, получили купу гарних емоцій, за що ми дуже-дуже вдячні всім організаторам цієї поїздки.
Підтримка Ковельської громади дозволила нашим дітям відновитися та відпочити. І вкотре переконуємося, що немає нічого сильнішого за українську єдність. Разом подолаємо всі труднощі, разом відбудуємо нашу країну і разом зустрінемо перемогу. Слава Україні! Слава її незламним мешканцям!